Скажіть чесно, ви теж помічаєте, що технології вже не просто допомагають нам, вони починають керувати нашою увагою, емоціями, навіть тілом. Це, знаєте, вже шкідлива залежність. І кожен тиждень виходить новина, яка виглядає як крок ще далі. Сьогодні саме такий тиждень. І те, що відбувається в сьогоднішньому випуску новин, набагато глибше, ніж просто чутки про новий iPhone чи якийсь новий чат-бот. Ми входимо в момент, коли технології вміють торкатися нас фізично, розуміють наші дії без камери, вже впливають на психіку так сильно, що компанії змушені ховати власні дослідження. За цей випуск новин ви побачите один головний механізм. Технології переходять від інструментів до систем, які розуміють, передбачають і формують нашу поведінку. Як цього позбутися? Відповіді поки що немає. Ми часто думаємо про все це, про зручність, але все, що сталося цього тижня, показує, це вже не про зручність. Це про тотальний контроль, про увагу, про вплив. Цього тижня показали штуку, яка змусила мої брови піднятися. І, знаєте, <laughs> не тільки брови. Американські інженери зробили пластир для пальця. Називається він VoxLight. І коли ти торкаєшся ним екрана гаджета, ти реально відчуваєш якусь текстуру. Університет опублікував фото прототипів і технічне описання, і головне – результати тестів. У кожного виступу є свій електрод, і кожен виступ може натискати на шкіру окремо на пальці. І у мене лише одне питання: чому цей пластир лише на палець? Ну тобто твій палець не просто щось відчуває, він отримує сигнали з розподілом по площі, як при реальному дотику. Людям давали смартфон, на якому на екрані показували різні віртуальні поверхні та напрямки, шорсткі та гладкі текстури, рельєфні візерунки і рух вгору, вниз або по колу. І результати просто приголомшливі. До вісімдесяти семи відсотків точності розпізнавання текстур. Для першої версії технології це дуже високий показник. В основі лежить електростатика і пристрій взаємодії з екраном, і при цьому модуль, скажімо так, робить все настільки точно, що шкіра відчуває реальну різницю. Тобто цифровий об'єкт раптом здається реальним фізичним об'єктом. Команда прямо каже, що вони бачать реальні напрямки впровадження, і кілька з них можуть з'явитися в комерційних продуктах уже протягом найближчих років. Серед застосувань, які вони назвали, це допомога людям із порушенням зору при роботі з сенсорними екранами, наприклад, панелі управління в автомобілях, де нарешті сенсорні кнопки стають на дотик реальними. Звісно, це ві ар та ей ар, де ти доторкуєшся до віртуальних об'єктів і справді відчуваєш їх. Ну і онлайн-магазини, куди ж без комерції, де ти зможеш відчути тканину чи поверхню меблів онлайн. І куди ж без ігор, ігрові інтерфейси, де тактильність стане повноцінною частиною геймплею. Дослідники також повідомили, що вони вже працюють над бездротовою версією технології. І потім ще хочуть розширити технологію на кілька пальців одночасно, можливо, не тільки на пальці, якщо ви розумієте, про що я кажу.
Плюс планується персональна калібровка під чутливість конкретної людини. Тобто VoxLight – це не одноразова, знаєте, там стаття в Science Advances. Це початок руху до нового типу інтерфейсу. Я впевнений, що в майбутньому ця технологія буде в мобільних пристроях. Або хтось порушить патенти і скопіює, або хтось реально придбає цю компанію і зробить на базі цієї технології свій смартфон, планшет або навіть ноутбук. Тобто можна вже навіть робити ноутбук без фізичної клавіатури, але все одно всі кнопки будуть відчуватися як справжні. І це реально приголомшлива новина. Google Gemini три настільки вистрілила, що Сему Альтману довелося визнати важкі часи для OpenAI. Вийшла внутрішня інформація від The Information. Сем Альтман розіслав співробітникам лист, де прямо сказав, що OpenAI входить у дуже складний період. І головна причина – успіх Google з новою моделлю Gemini три Pro. І це дуже важливо, бо публічно Сем Альтман завжди виглядав максимально впевнено. Ну, давайте погодьтеся, ChatGPT – це ж чат-бот номер один у світі. І тут компанія визнає, що Google провела приголомшливу роботу. Конкуренція стала неймовірно серйозною. І на тлі цього виручка OpenAI може впасти до десяти відсотків. І компанії доведеться змінювати стратегію. Також усередині вже обговорюють заморозку найму співробітників вперше за багато років. Google зараз відчуває себе так впевнено, як не відчувала себе вже давно. І я навіть замислююся, можливо, реально відмовитися від підписки ChatGPT, тому що, блін, Gemini працює просто неймовірно круто. Вона дуже круто робить всім завдання, які їй просто пропоную. Вона нереально круто генерує зображення за допомогою Nano Banana три Pro. Я, до речі, про це розповідав в рамках курсу «Відосики-бабосики». Ну, зараз у нас є Patreon-сторінка, закрита для спонсорів каналу. Там я знімаю навчальний контент і, в принципі, роблю якісь там влоги, життєві відоси, відповідаю на запитання підписників. Якщо вам цікаво, можете підписатися, в описі до відео буде посилання. Але я дивлюся, куди рухається компанія Google і як впевнено вона розробляє свої інструменти штучного інтелекту, і я в захваті. Тобто реально зараз є бажання або перейти на Google Pixel, або дочекатися, коли Apple викатить свою Siri на базі Gemini, тому що це просто неймовірні інструменти. Apple показала, що ей ай може розпізнавати дії людей навіть без зображення і камер. Було опубліковано дослідження, яке дуже тихо, але дуже серйозно змінює наші уявлення про приватність. Компанія Apple протестувала підхід, де ей ай визнає, що робить людина, взагалі не використовуючи зображень, тільки звук, який записує смартфон і потім перетворює почуте у вигляді текстових описів, дані акселерометра і дані гіроскопа, тобто все, що є у будь-якого сучасного смартфона. Штучний інтелект мав вгадати активність користувача. Ну, наприклад, чи він зараз миє посуд, читає, тренується, щось їсть, або там грає з котом, або Працює з ноутбуком і так далі. Зараз точність розпізнавання до п'ятдесяти восьми відсотків. І для задачі без зображення, без картинки, це дуже високий результат. Навіщо це Apple? Це лягає прямо в основу Apple Intelligence. Контекстні підказки, розумні нагадування, автоматизація дій і аналіз активності на смарт-годиннику або на айфоні. І, звісно, найголовніше тут те, що телефон може розуміти ваші дії, навіть коли камера вимкнена, або навіть на пристрої, на якому немає ніяких зображень камери. Лише за рухами і за звуком. Тобто все. Приватності капець. Зараз ви пукнете, а смартфон впізнає, що ви їли на сніданок. А я нагадаю вам, що Samsung на цей Black Friday робить як треба топові смартфони, які реально стали вигіднішими. І зараз я покажу добірку, яку б я сам купив цієї чорної п'ятниці. Для тих, кому важливий комфорт, Galaxy S двадцять п'ять – найзручніший флагман без компромісів. шість і два дюйми, топовий Snapdragon вісім Elite, круті камери і ідеальні розміри. ей ай всюди, Circle to Search, точні пояснення через камеру, генеративне редагування фото тощо. Galaxy Flip сім – найнедооціненіший смартфон у світі, компактніше вже просто не може бути. Відкрив і маєш ще при цьому великий екран. А маленький Flex Window робить усе без розкладання: повідомлення, музика, погода, камера, навігація. І тут так само є ей ай-функції. На Galaxy S двадцять п'ять вигода до чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень, на Flip сім до десяти тисяч гривень плюс Buds три або Buds три Pro у подарунок. Для тих, хто хоче змінити свої звички і відчути щось нове, це Galaxy Fold сім. Причому неважливо, був у вас до цього Fold або взагалі не було. Закритий він як флагман Galaxy S двадцять п'ять. Відкритий – це повноцінний планшет, три застосунки одночасно, редагування документів, робота, контент, браузер у десктопному режимі. Супер зручно. Фішками ей ай тут користуватися набагато зручніше, він аналізує текст, перекладає в реальному часі, генерує стилі і видаляє зайві об'єкти з фото. Galaxy Fold сім вигода до десяти тисяч гривень плюс Buds три або Buds три Pro у подарунок. Якщо хочете зекономити, але не хочете купувати якісь китайські пристрої, Galaxy S двадцять п'ять еф і. Це майже звичайний Galaxy S двадцять п'ять, але дешевше. Всі ей ай-фішки присутні, стабільна камера і вигляд як у флагмана. І, звісно, народний улюбленець Galaxy A п'ятдесят шість. Баланс ціни і можливостей, якісний корпус і екран, ей ай у середньому сегменті і довга підтримка смартфона. Це не для важкого геймінгу, але як телефон на роки просто топ. На Galaxy S двадцять п'ять еф і вигода теж до чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. На всю серію Galaxy A вигода до двадцяти відсотків. Плюс ще є додаткові бонуси. У Samsung є спеціальна гра на офіційному сайті, де треба зібрати аксесуари до Galaxy Flip сім, ви проходите її, отримуєте плюс п'ятсот гривень вигоди на флагмани. Але і це ще не все. Купуйте за посиланням в описі та обирайте свій Galaxy, розраховуючись преміальною карткою Visa, та отримайте додатково п'ять відсотків вигоди.
Bloomberg попереджає, в iOS двадцять сім Apple робитиме менше функцій і фішок, але більше якості та штучного інтелекту. Марк Гурман ось повідомив, що Apple змінює повністю змінює підхід до оновлення iOS. Головна ідея така: iOS двадцять сім – це не про нові можливості, навіть не про новий дизайн. Це повна чистка системи, стабільність і функції штучного інтелекту. Все, чого зараз так сильно бракує iOS двадцять шість. Що вони планують? Вони планують прибрати зайві елементи, підвищити швидкість роботи. І зараз я бачу, як навіть на iPhone сімнадцять Pro Max в деяких моментах система поводиться дуже неадекватно. Тобто і анімація буває дає збій, і все працює лише на чесному слові і на потужності процесора, але не на оптимізації системи. І також, звісно, обіцяють оновити Apple Intelligence і додати в Siri підтримку Gemini, тобто це буде база Siri, Gemini, сподіваюся, три Pro. І ось це може статися ще до виходу iOS двадцять сім в оновленні iOS двадцять шість крапка чотири. Ну тобто, нарешті, після ось такого дуже дивного редизайну iOS двадцять шість, який, словом, навіть і відрізняється від того, що показували на презентації, Apple нарешті заходить у фазу, а давайте зробимо все, ну, нормально. І ей ай стає головною ставкою компанії на кілька років вперед. Аналітик Джеф Пу опублікував звіт про новий бюджетний iPhone сімнадцять і, який очікується в першому кварталі двадцять шостого року. Що з характеристиками? Процесор А дев'ятнадцять, тобто той самий, що в базовому iPhone сімнадцять, просто неймовірному смартфоні, і фронталка на вісімнадцять мегапікселів Center Stage, тобто ця кілер-фіча перейде навіть у найдешевший iPhone. Основна камера буде на сорок вісім мегапікселів, а екран шістдесят герц, о лед шість і один дюйми, Dynamic Island. Ще один смартфон на шістдесят герц. Після iPhone сімнадцятого, ну, скажімо так, треба дивитися на ціну. Модем Apple сі один і бездротовий чип ен один. Ну, тобто сама логіка моделі дуже проста. Apple хоче зробити дешеву модель, але без урізання інтелектуальних можливостей, що, в принципі, логічно. Також цей аналітик повідомив про бюджетний MacBook на чипі А вісімнадцять Pro, мобільному чипі, який буде коштувати менше ніж тисячу баксів. Також буде новий iPad на А вісімнадцять, теж з підтримкою Apple Intelligence і всіх нових функцій. Ну, тобто Apple зараз буде випускати смартфони майже не щокварталу. Вони так зроблять цікаво, що у тебе буде і в першій половині року якісь новинки виходити, і потім всередині, і наприкінці осені, і знову ось це буде розбито. Ось така нова стратегія. Ну, нам це добре, тому що є про що знімати контент. Компанія Meta Марка Закерберга приховала власне дослідження, яке доводить шкоду соцмереж для психіки людей. Спливла інформація про проект під назвою «Меркурій». Це внутрішнє дослідження компанії Meta та компанії Nielsen ще у дві тисячі двадцятому році. Вони хотіли подивитися, що буде, якщо люди відключать Facebook і Instagram хоча б на один тиждень. Результати були дуже прямими. Тривожність людей зменшилася, симптоми депресії зменшилися, відчуття самотності зменшилося, Бажання порівнювати себе із іншими людьми теж зменшилося. І знаєте, що зробила Мета? Вона сховала ці дані. А зараз це спливло в рамках судів від шкільних округів проти Google, Snapchat, TikTok і Meta. Компанії звинувачують у тому, що вони приховують реальну шкоду для дітей. І в принципі це всім відомо, але це як наркотик. Уявіть собі, якщо зараз всі люди перейдуть на звичайні дзвонилки, на телефони. Як ми всі реально будемо, скажімо так, здорові, ментально і психічно. Просто уявити собі дуже важко. Business Insider отримав доступ до внутрішнього звернення Дженсена Хуанга, сі і о компанії Nvidia, до співробітників Nvidia. Там він з іронією пояснив, що б компанія зараз не робила, ринку все одно мало. Наприклад, якщо результати слабкі, все, ей ай бульбашка лопається. Якщо вони сильні, Nvidia перегріває ринок і роздуває бульбашку. Парадокс. Що сталося? Компанія показала рекордну виручку, але очікування були настільки високі, що на тлі цієї виручки капіталізація впала майже на п'ятсот мільярдів за кілька тижнів. Хуанг навіть пожартував, що ніхто так швидко не втрачав півтрильйона баксів. І це теж досягнення. В чому проблема? Проблема в тому, що ринок ей ай рухається швидше, ніж інфраструктура може забезпечити. І будь-яка новина тепер впливає на вартість компанії сильніше, ніж колись. Відповідаючи на питання, ей ай – це бульбашка? І так, і ні. Чому? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, штучний інтелект дає реально круті результати, круті інструменти, які зараз впроваджуються скрізь. Деякі функції ми вже робимо, просто не уявляючи своє життя без штучного інтелекту, тобто штучний інтелект і алгоритми, і мовні моделі з нами, скоріш за все, це вже просто назавжди, просто назавжди. Вони будуть змінювати інфраструктури, бізнеси, професії і будь-які навички. Це абсолютний факт. Але просто, щоб це сталося, треба реально роздувати цю бульбашку. Тобто реально треба переливати гроші із компанії в компанію, щоб забезпечувати таке стрімке зростання. А зростання реально стрімке. Тобто тут діє навіть концепція fake it till you make it. Але ось цей till you make it, він вже майже настав. І ще одна дуже цікава історія, цього разу з енергетики, тому що зараз це дуже актуально. Я потрапив на дуже цікавий пост, і ось про що він. У дві тисячі шістнадцятому році користувач форуму Second Life Storage з ніком Glubux вирішив зібрати домашню систему автономного живлення з Б В акумуляторів від ноутбуків. Починалося все так. У нього вже була невеличка сонячна система на один і чотири кіловати сонячних панелей і старий акумулятор. Він захотів додати ємність із використаних літій-іонних батарей для ноутбуків. І спочатку він зібрав приблизно шістсот п'ятдесят акумуляторів, але швидко зіштовхнувся з реальною проблемою. У заводських збірках елементи сильно відрізняються за залишковою ємністю і внутрішнім опором. І це приводило до розбалансування, спрацьовував захист, і система була нестабільною. І він вирішив змінити підхід. Кожну батарею від ноутбука він розбирав, кожен елемент тестував на ємність і внутрішній опір, слабкі і нестабільні одразу викидав, хороші застосовував в нових модулях. Модулів він зібрав на сто ампер годин. Всі батареї розмістив в окремому сараї за п'ятдесят метрів від свого будинку. І це було дуже важливо, тому що якщо щось піде не так, будинок не, ну, не постраждає. За кілька років він додав ще двадцять чотири сонячні панелі по чотириста сорок ват. І загальне число перероблених батарей перевищило тисячу штук. З них він зібрав накопичувач на п'ятдесят шість кіловат годин при напрузі в двадцять чотири вольти. І ось що у нього вийшло. За вісім років безперервної роботи не вийшла з ладу жодна комірка. Навіть у довгі похмурі періоди і узимку система зберігає автономність. І при відключеннях центральної мережі будинок продовжує працювати. І тут дуже важлива ремарка, яку сам автор робить. Тобто повторювати це вдома категорично не варто, якщо у вас немає нормальних навичок роботи з електронікою, немає розуміння, як працюють батареї і захисти системи, і немає окремого приміщення, це найважливіше, яке ну просто не шкода, якщо там щось загориться або трапиться. І знаєте, ідея використання старих акумуляторів стає дедалі більш актуальною. Я вже про це казав неодноразово, це може стати новим стандартом. Зараз, наприклад, у нас у світі дуже багато електроавтівок, і всі думають, а що робити з їх акумуляторами, коли вони там деградують? Ну, наприклад, за десять років акумулятор все одно в електроавтівці деградує. Але для живлення оселі цього акумулятора буде все одно достатньо. Тому ось так це може все дуже круто перемішатися. І остання новина, яка мене дуже сильно вразила, я просто залип на неї там на п'ять хвилин. У мережі з'явився кадр, який виглядає як просто щось неймовірне. Це силует скайдайвера на тлі сонця. Знаєте, коли ви звикли, що зараз в мережі все більше згенерованого нейрослопа, навіть не віриться, що це справжній кадр. А це справжній кадр. Просто подивіться на це. Проект під назвою «Падіння Ікара», зроблений астрофотографом Ендрю Маккарті та скайдайвером Габріелем Брауном. Як його зробили? Використовували паромотор, щоб вирівняти траєкторію. Маккарті ловив сонячні плями через телескоп, а Браун стрибав так, щоб пройти в точно визначену точку. Було п'ять невдалих спроб, і шоста ідеально збіглася з кадром. Це реально рідкісний приклад, де сучасна техніка плюс, ну, така людська впертість, і у тебе кадр, який розлітається по всьому світу і, напевно, буде в історії. Абсолютно дивовижний кадр, на який дивишся і розумієш, що ми живемо в якомусь нереальному всесвіті. Бо сонце виглядає як найнебезпечніше явище, без якого ми б, напевно, не могли існувати. І з кожним роком спостерігаєш, і кожен раз є думка, що все ж таки наш всесвіт не схож на якусь випадковість. Це дуже занадто складна система і архітектура. Друзі, ось такий випуск новин був на сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтеся до наших конкурсів і зборів, і дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і так само просуваєте контент українською мовою, даючи YouTube зрозуміти, що вам цікавий україномовний контент. Дякую ще раз, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!